друге серпня у Росії – День В Д В. В Україні та у цивілізованому світі – День кавуна. До цього дня громадські активісти організували протестну акцію біля посольства Р Ф в Україні. Мета – вказати на небоєздатність так званої еліти російських військ та нагадати, що Херсон, який славиться солодкими кавунами, це Україна. Деталі у сюжеті.
Біля воріт посольства Р Ф в Україні напівгнилі кавуни, а на воротах біле полотно із правильним розшифруванням абревіатури В Д В «Виб**ки дяді Вови». За словами учасників акції, це точна характеристика так званих елітних військ Московії.
Мабуть, це все бутафорія їхньої сили, що друга армія в світі. Це бутафорія. Це блеф. Зараз весь світ побачив, що це блеф.
Військова підготовка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року радянських десантників – це інше, а військова підготовка російських десантників вже показали реальні події, це зовсім інше.
Андрій росіянин, проте давно покинув цю країну і отримав політичний притулок у Європі. Розповідає, так звана міць Росії – це лише пропагандистські вкиди. Насправді ж, увесь світ уже давно зрозумів, що таке російська армія.
И об этом кремлевская и пропаганда, и кремлевские люди говорили о том, что они возьмут Украину за три-четыре дня, поэтому действительно элиту российских войск, а В Д В действительно элита российских войск, они бросили в первые же дни, и, в общем-то, в первые же дни украинской армии они были уничтожены. Поэтому э, вот вчера был день В Д В, и эти люди способны, насколько я понимаю, купаться только в фонтанах. И э, дебоширить обычно на второе августа в России всегда были дебоши, драки с милицией между собой. То есть это такой как бы день, когда родители э, не пускают своих детей в парки отдыха, в которых вот происходят эти дебоши.
Натомість Збройні сили України продемонстрували виняткову майстерність і професіоналізм, яких ворог не передбачив до повномасштабного вторгнення в Україну, тому й зазнав фіаско.
Зараз практично не існує жодної повнокомплектної роти В Д В. Винищено більше двадцяти відсотків особового складу В Д В. Вони перестали бути піхотою, яка літає. Ми ссадили їх з неба. А на землі вони абсолютно нічим не кращі і не гірші від іншого бидла, яке суне з боку Р Ф.
Напівгнилі кавуни – частина перформансу. Цим організатори хотіли донести, що соковиті херсонські ягоди стануть окупантам поперек горла і стануть їхньою останньою трапезою перед тим, як З С У звільнять область від рашистських військ.
Суть в тому, що російське В Д В вже практично знищене в Україні, а українські кавуни херсонські є. І ми хочемо нагадати, що Херсон – це Україна, і москалі подавляться тими кавунами. Тобто вони могли їх купувати, вони могли їх ласувати, але захоплювати українські території, щоб жерти українські кавуни, ми цього їм не дозволимо. І от те, що їхнє В Д В вже відправилося до Кобзона на концерт, це перший крок. Далі відправляться і всі інші е, роди російських військ.
Андрій Соломка, Антон Пузань, телеканал «Прямий».